Коли ми дуже сильно зацікавлені у цьому конкретному кандидаті, або кандидат взагалі один, у нас немає багато претендентів на цю посаду. Яким чином ми продаємо компанію? Ми розказуємо про бенефіти, про наші хороші взаємовідносини між колегами, про чудову атмосферу в офісі, про каву, про наші тімбілдинги, ретріти, як ми їздимо в Карпати, яке у нас чудове медичне страхування. Бувають також навіть ситуації, коли я можу сказати кандидату, як йому краще підготуватися до наступної співбесіди. Це я роблю не для всіх. Також я можу розказати про перспективи зростання, про нашу тринадцяту зарплату, про перспективи фінансового зростання, якщо вони є, про перспективи подорожей, навчання, професійний зріст. Тому якось так, так, бувають такі ситуації.